Hi and welcome! Вітаю на каналі Learn English with Ivan Shandra. Сьогодні розглянемо ще одну родзинку англійської мови. Це стосується того моменту, коли нам хочеться розказати комусь, що відбувається саме зараз, у цей момент, під час нашої з вами розмови або під час вашої розмови з кимось іншим. У англійській мові для цього існує Present Continuous tense, теперішній тривалий час. Тепер триває. Тому і називається теперішній тривалий. Отже, назва сама говорить за себе. О, я забув щось сказати. Не забудьте підписатися на цей канал, поширити його у своїх мережах, поставити лайки, прокоментувати. Цим ви допоможете і собі, і багатьом іншим. Отже, коли ж використовують цей теперішній тривалий час Present Continuous tense? Найперше тоді, коли ми говоримо про дію, яка триває зараз. Саме зараз, під час нашої з вами розмови, під час розмови вашої з кимось іншим чи когось іншого з вами. Цьому є якийсь сенс, так? Недурно ж називають Present Continuous tense, теперішній тривалий, тепер триває. Наприклад, I am learning English. Ivan is talking too much. Ivan is talking too much. Present Continuous tense використовується також і тоді, коли ми говоримо про дію, яка триває навколо тепер. Не саме в цей момент, а навколо тепер. Я поясню. Наприклад, я читаю книгу. Це не означає, що я її читаю зараз під час нашої з вами розмови або під час моєї розмови з кимось іншим. Я почав її читати, час від часу повертаюся до читання і продовжую далі читати. І буду читати ще, поки не прочитаю до кінця. I am reading a book. I am reading a book. Так само ми почали вивчати англійську мову, час від часу повертаємося до вивчення і будемо продовжати вивчати далі. I am learning English. I am learning English. Тобто ці два основні моменти, коли використовується present continuous tense, теперішній тривалий час, вони дають змогу вашому співрозмовнику порозуміти, що ці дії відбуваються або саме зараз, або навколо тепер. Ну і як же ж без нюансиків? Цей самий Present Continuous tense, теперішній тривалий час, використовується і для майбутнього часу так само, але про це ми поговоримо пізніше в інших відеоуроках. А тепер розглянемо, як формувати Present Continuous tense. Ми вже знаємо, коли його використовувати, ще навчимося, як його використовувати. І ось тут настав час обіцянки. Я вам обіцяю, що вже сьогодні, після перегляду цього відео, ви зможете створювати Present Continuous tense. Можете використовувати його в ваших розмовах. Ну що, вперед! Для того, щоб краще показати, як формується Present Continuous tense, я зробив невеличку таблицю, в якій ви побачите, як все легко.
Я би порекомендував вам подивитися спочатку відео на цьому каналі про дієслово to be, тому що тут воно буде використовуватися як допоміжне дієслово. І забігаючи наперед, я хотів би вам сказати, що дієслово to be, the verb to be, використовується не тільки в present continuous tense, теперішньому тривалому часі, воно використовується і у всіх інших тривалих часах. Past continuous, future continuous. Тому, знаючи, як дієслово to be міняється по відношенню до особи, вам буде набагато легше використовувати ці часові відмінки. А тепер уважно погляньте на таблицю. Лівий стовпчик – це наші subjects. Пам'ятаєте? Swapped. Подивіться відео на моєму каналі про swapped, про порядок слів у англійському реченні. Subjects. I, he, she, it, you, we, they. Це три групи subjects. Ці три групи subjects допоможуть нам зрозуміти, як формувати present continuous tense у англійській мові. Ми будемо використовувати дієслово to be, бачите, в верхній частині екрану. І ви пам'ятаєте, що по відношенню до I дієслово to be міняється і робить таку невеличку трансформацію і перетворюється на am, I am. По відношенню до групи subjects he, she, it воно міняється і стає у нас is, he is, she is, it is. По відношенню до subjects you, we, they воно перетворюється на are. Звичайно ж, ви пам'ятаєте ці моменти з нашого відеоуроку про дієслово to be. А далі ще простіше, ніж вам може здаватися. Хочу вам відкрити невеличку таємницю. Дуже легко утворювати будь-який часовий відмінок у англійській мові, якщо ви знаєте назву того часового відмінку. Тому що, дивіться, назва Present Continuous має дві слова і така хитринка невеличка. Дві слова, значить, нам потрібно дві речі. Щось present і щось continuous. Отже, щось present ми отримуємо завдяки нашому дієслову to be. Ви бачите це на таблиці зараз. Am, is, are. А ось у continuous форму ми ставимо наше основне дієслово. Все дуже легко, все дуже просто. Погляньте. Щоб створити continuous форму основного дієслова, правило одне для всіх. До основного дієслова ми додаємо закінчення ing. І все. Ось так просто. І саме тут настав час сказати ще про один нюансик англійської мови. Не всі англійські дієслова можна використати у present continuous tense. Список дієслів, які не використовуються в present continuous tense в теперішньому тривалому часі, ви побачите скоро на вашому екрані. А поки що йдемо далі. Якщо вживати самі популярні, можна сказати, дієслова, подивіться, як все легко. Дієслово to read додаємо ing і виходить reading. Це вже процес.
To play. Play. Грати. Добавляємо ing, вже playing. Це вже процес гри. Work. Працювати. Working. Working. Це вже процес. Test. Testing. Learn. Learning. Це вже тривалий процес. Отже, щоб сказати, яка дія триває саме зараз або навколо зараз, це тоді, коли використовується present continuous tense, ми легенько говоримо I am reading. I am playing. She is working. I am testing. You are learning. They are working. They are playing. А тепер ваша черга. Спробуйте сказати, що відбувається поруч з вами у цей час. Можливо, хтось дивиться телевізор, можливо, хтось читає книгу, або хтось, можливо, малює в цей час, коли ви слухаєте це відео. А я поки що покажу вам іще невеличкий нюансик Present Continuous Tense. На цей раз цей нюансик письмовий. Якщо наше дієслово закінчується на букву «і», яка глуха, не вимовляється, наприклад, дієслово write – писати, при добавлянні закінчення ing буква «і» випадає при написанні. I am writing. На письмі у слові writing ми не будемо писати букву «і». Writing. I am writing. She is writing. На вимові це ніяк не відображається. Інший момент, який стосується present continuous tense, це коли дієслово закінчується, уважно тепер послухайте, коли дієслово закінчується на приголосна, голосна, приголосна. Тобто треба звернути увагу на три останні літери того дієслова. Якщо вони йдуть саме в такому порядку, приголосна, голосна, приголосна, то при добавлянні закінчення ing остання приголосна на письмі, це тільки на письмі, подвоюється, дублюється. She is shopping, shopping. Але на письмі ми дописуємо ще одну букву P. На вимові це ніяк не відображається, зверніть на це увагу. Ми не говоримо she is shopping. Говориться, вимовляється тільки один звук P. Shopping. Snore. Snoring. Stop. Stopping. Я впевнений, що після перегляду відео на цьому каналі про SVOPT, про порядок слів у англійському реченні, ви вже знаєте, що після subject йде verb. І якраз verb може складатися з двох чи навіть з трьох слів. У present continuous tense наш verb складається з двох слів. Present continuous. Something present and something continuous. Щось теперішнього часу і щось тривалого часу. Ці два слова йдуть разом зразу після subject. Ці два дієслова мають тільки одне значення, яке формується, коли вони разом.
Але нам не завжди потрібно просто розповідати людям, чим я зараз займаюся. Інколи, наприклад, нам задзвонили і питають, чи ти зараз робиш якісь покупки в магазині, і ти хочеш це заперечити. А тут вступає в силу правило заперечної частки not. Вона ставиться саме перед тим дієсловом, яке заперечує. Оскільки наше дієслово складне складається з дієслова to be у відповідній формі, пам'ятаєте, am, is, are, і основного дієслова із закінченням ing, то заперечна частка not ставиться перед тим дієсловом, яке заперечує, не перед допоміжним дієсловом, а перед основним. I am not writing. She is not shopping. I am not shopping. It is not working. You are not stopping. They are not writing. They are not eating. Ну а у випадку, коли ви хочете когось запитати, або вас хтось питає, чи така дія якась відбувається саме в момент нашої розмови, чи навколо часу нашої розмови, ми використовуємо питальну форму англійського речення. І для того, щоб створити питальне речення в Present Continuous tense, ми міняємо місцями subject і verb. У даному випадку наш verb складається з двох слів, тому міняється місцями перше слово із складного дієслова. Воно йде на самий перед, а subject йде на друге місце. Те, що у нас колись було I am writing, I am reading, I am shopping, he is snoring. У питальному реченні ми поміняємо місцями I і am, he, she, it і is, you і they і are. Am I writing? Is he reading? Is she snoring? Are you shopping? Are you eating? Is she talking? Ось тут ви можете наглядно побачити, як проходять ці зміни. I am reading a book. Ви бачите, що наш verb складається з двох слів, з двох дієслів, точніше. He is watching TV. She is knitting a scarf. It is starting to rain. You are following the right path. We are having dinner. They are coming here. А у питальному реченні дивіться, що відбувається. Наш основний verb, основне дієслово із закінченням ing залишається на своєму місці, а subject і перше слово із складного дієслова міняються місцями. Am I reading a book? Is he watching TV? Is she knitting a scarf? Is it starting to rain? Are you following the right path? Are we having dinner?
Are they coming here? Ой, я знову щось забув. Підписуйтесь на цей канал, робіть коментарі, ставте ваші лайки, розповсюджуйте це відео, щоб канал наш розростався і набирав обертів. Ну а тепер час виконати ту обіцянку, яку я дав вам посеред цього уроку. Це стосується тих дієслів, з якими present continuous tense не можна використовувати. Verbs that are not usually used in the continuous form. Ну ось, здавалося б, що ну що ще треба? Є винятки, ось вони винятки, ви бачите їх на таблиці. Я зараз цю таблицю ще збільшу ще раз. Добре було б запам'ятати ці слова, щоб знати, що з цими дієсловами не використовується present continuous tense. Але тут треба сказати, що п'ята колонка – це якраз винятки серед винятків. В основному вони стосуються дієслів, які відносяться до наших почуттів. See, hear, feel, taste, smell. Вони часто використовуються з дієсловом can. I can see, I can hear, I can feel, I can taste, I can smell. Значення цього, що я можу, я відчуваю, я маю ці відчуття, я отримую зорове відчуття, я можу чути, я можу відчувати, я можу відчувати смак, я можу відчувати запах. Але ці ж самі слова можна використовувати з Present Continuous tense, хоча при використанні з Present Continuous tense вони вже будуть мати інакше значення. Подивіться уважніше на ці дієслова, можете зробити паузу на відео і потім продовжити перегляд. Але було б добре, якби ви змогли запам'ятати хоча б більшість із цих слів. Отже, що нам потрібно запам'ятати з цього відео? Найперше, коли використовується Present Continuous tense, два самі поширені випадки. Перший випадок, коли ми говоримо про дії, яка відбувається саме зараз, під час нашої розмови. I am talking to you. You are listening. You are watching this video. І другий момент, коли ми говоримо про дію, яка відбувається навколо зараз. Почалися давно, можливо, час від часу, це ключовий момент, час від часу ми повертаємося до тої дії, вона якийсь час, певний час триває, потім ми її відкладаємо і будемо продовжувати ту дію вже трошки пізніше. Тобто ці два основні моменти, якщо ви запам'ятаєте, всього два, у вас ніколи не буде проблем з Present Continuous. І пам'ятаєте, я вам обіцяв, що до кінця цього відео ви вже будете знати, як формувати Present Continuous tense. Будь ласка, якщо маєте бажання, в коментарях до цього відео напишіть хоча б одно-дві речення Present Continuous, так як ви це зрозуміли. Не забувайте підписатися на канал, не забувайте поширювати, не забувайте про лайки. А ми з вами побачимося вже в наступному відео.